Вітаю! Якщо ви дивитесь це відео, значить, що ви шукаєте додатковий дохід, правильно? Вам не вистачає грошей. Я вам пропоную стати менеджером по підбору онлайн-професій і заробляти мінімалку, яка є в Україні, за один день. Або ж кожен день заробляти мінімалку, яку люди отримують в місяць. Ви можете продавати курси, готові курси, вже вони є в Телеграмі, зібрані найкращі готові курси по онлайн-просуванню, які є затребувані в Україні та за кордоном, і на цьому заробляти, як я вже сказала, <laughs> мінімалку за день. Хтось ходить за цю мінімалку в місяць, хтось працює за день. Якщо ви мама в декреті, якщо ви переселенка, якщо у вас є основна робота, але є вільний час, то менеджер – це найкраща пропозиція для вас. Що входить в обов'язки менеджера? Вам пише людина, якій цікавий той чи інший курс. Або ж людина теж хоче стати менеджером, як ви, теж хоче заробляти на продажі курсів. Вам написала людина, ви її проконсультували, як розмовляти, у нас теж є шаблон, у нас все готово, тільки бери і роби. Вона перекидує вам гроші на карту, і ви відкриваєте доступ до того чи іншого курсу. Гроші одразу вам. Ні мені, ні платформі GaliantPro, ні дівчатам, які написали курси, ви нам нічого не зобов'язані. Забирайте одразу собі на карту і йдете, витрачаєте куди хочете. <laughs> Хочете, закривайте кредити, хочете купити новий айфон, хочете їдьте на Буковель відпочивати, або донатьте на ЗСУ, або ж одягайте своїх дітей новим одягом брендовим. Тобто тут уже робіть з цими грошима, що хочете. Що треба вам зробити, щоб стати менеджером по підбору онлайн-професій? Вам треба придбати доступ до платформи GaliantPro, як це зробила я і інші дівчата, які, бачите, заробляють ось такі гроші. Тобто в місяць можна мати 30, 40, 50, а то і більше, ніж 100 тисяч. Чеки тому доказ. Ви отримуєте 28 шикарних, нових, актуальніших курсів відомих авторів, який досвід роботи 3, 5, 10 років в онлайні. Тобто це не просто такий старий курс, як хтось написав невідомо хто, і просто вийде. Ви отримуєте мій власний курс, який я написала власноруч, монтаж лайт. Ви отримуєте 10 уроків, вже 11. Ви отримуєте від мене 4-місячний супровід. Із будь-яких запитань ви пишете мені, домашку скидуєте мені, я її перевіряю і виводжу вас на перші чеки, коли ви зможете отримати перші гроші. Наші новачки отримують перші гроші вже за тиждень після того, як стартували в навчанні. Я почала отримувати Гроші через 3 тижні старту в менеджері. Я через 3 тижні заробила 15 тисяч гривень. Тобто перший місяць навчання приніс мені 15 тисяч гривень. І я повністю окупила вартість свого індивідуального навчання. Тому зараз в тебе два варіанти. Або ж ти йдеш далі, шукаєш якусь можливість заробітку, натикаєшся на різних шахраїв, або пишеш мені: зараз хочу навчання, і ми з тобою стартуємо, обговорюємо вартість, і вже через декілька тижнів після навчання ти можеш заробляти мінімум 500 гривень, це точно, просто продаючи, наприклад, той самий заробіток на завданнях. Він мені приносив 400, 700, 1200 гривень в день. Обирай. Або ти шукаєш далі і не знаходиш, або знаходиш, втрачаєш гроші, що там купуєш і втрачаєш гроші. Або пишеш мені зараз хочу навчання, і ми з тобою стартуємо прямо сьогодні. Роби правильний вибір.